Історична та прекрасна Мальта. Утім, за цими фортецями та мурами криються конфлікти та скандали, які практично розтерзують острів. Журналіст-розслідувач Мануель Делія бореться за спадщину Дафни Каруани Галіції, яку вбили через журналістське розслідування корупції в уряді.
It's a mixture of responsibility and guilt.
Це суміш відповідальності та відчуття провини.
Guilt because we left her pretty much alone.
Провина, бо ми лишили її наодинці.
Responsibility because the work needs to continue.
Відповідальність, бо її роботу треба продовжувати.
So yes, I do feel that, and my colleagues do feel that.
Я відчуваю це так само, як і інші колеги.
I think the government has never been more under pressure than it is now.
Мені здається, уряд ніколи не був під таким тиском, як нині.
шістнадцятого жовтня минулого року автомобіль Дафни підірвали за кілька сотень метрів від її будинку. Невдовзі після того поліція схопила трьох дрібних злодіїв, які нині чекають на суд у в'язниці. Джонатан Ферріс працював слідчим у поліції.
I believe that these three people, these three individuals,
Я вважаю, що ці три людини, ці троє чоловіків не є замовниками вбивства.
are not the mandatories for the execution.
Вони лише виконавці.
They just did the execution and that's it.
Утім, схоже, що розслідування вбивства Дафни більше не є пріоритетом для уряду на чолі з прем'єр-міністром Джозефом Мускатом. Та й взагалі розслідування політичних скандалів в країні має наслідки. Джонатана Ферріса звільнили з відділу, в якому він розслідував відмивання грошей. Відтоді йому погрожують.
They didn't want me to pry my team to dig more deep.
Вони не хотіли, щоб моя команда копала глибше, в жодному разі.
Definitely so.
Мануель Делія прямує до банку «Пілатус». Таємні оборудки та зв'язки фінансової установи з мальтійськими урядовцями – це останнє, що розслідувала Дафна Каруана Галіція.
Well, it's a bank with a hundred clients, a hundred accounts.
Це банк із сотнею клієнтів, сотнею рахунків.
Many of them that we know of from politically exposed persons in Azerbaijan, Angola, even in Malta.
Багато з них належать відомим політичним діячам Азербайджану, Анголи і навіть Мальти.
Now, why would the royal family of Azerbaijan need a bank account in Malta?
Але навіщо правлячій родині з Азербайджану банківський рахунок на Мальті? Ймовірно, бо йдеться про нелегальне відмивання грошей.
Probably because we are talking about illicit money being laundered.
Низка скандалів і, зрештою, вбивство журналістки шокували жителів Мальти. Жіноча організація, що називає себе Occupy Justice, намагається підтримувати іскру протесту. Жінки регулярно доглядають за місцем загибелі Дафни.
Person, a journalist, was murdered or assassinated because of what she knew and because of what she said.
Людину, журналістку, вбили за речі, які вона знала та про які писала. Якщо це не сигнал нам, що ми усі мусимо мовчати, то я не знаю, що це.
And if this isn't a sign for the rest of us to shut up, then I don't know what is.
Але це неприйнятно, вони не можуть відібрати в нас свободу слова.
And that's the last thing. You know, you, you can't take away our freedom of speech.
Мануель живе у селі неподалік від столиці Валетти. Він знає, що на цьому маленькому острові не сховатися. Мануель також відчуває атмосферу залякування.
A mafia state is a state where the infrastructure, the institutions
Мафіозна країна – це держава, де інфраструктура та правлячі інституції на службі у злочинності.
appear to service the interest of crime Than the interest of justice.
Саме це відбувається тут.
And yes, we do have that.
Невелика група людей сподівається, що на Мальті відбудуться зміни, але потужні політичні сили працюють проти них.